Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за незалежність. Володимир Зеленський провів зустріч із президенткою Бундестагу Федеративної Республіки Німеччина. Вони обговорили пропозиції, які можуть допомогти закінчити війну справедливим і тривалим миром. Глава держави наголосив, що поки Росія не демонструє жодних намірів робити кроки до миру. Особлива увага під час зустрічі – продовження оборонної підтримки України. Президент подякував Німеччині за рішення виділити цього року сім мільярдів євро на військову допомогу. Сторони також обговорили можливість збільшення цієї суми. Володимир Зеленський зазначив, що розраховує на підтримку з боку німецького парламенту та відзначив схвалення Бундестагом конституційних змін, які дають змогу збільшити оборонні видатки Німеччини. Окремо приділили увагу і підтримці України на шляху до членства в Європейський Союз. Україна перенесла дату Дня захисту дітей на двадцяте листопада, щоб відзначити його разом зі світом у Всесвітній день дитини. Про це йдеться в указі, який підписав президент України. Саме двадцятого листопада була ухвалена Декларація прав дитини в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому та Конвенція О О Н про права дитини в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Водночас традиція відзначати День захисту дітей першого червня була запроваджена, зокрема, у країнах соціалістичного табору, але не була підтримана більшістю світу. Саме ця дата була офіційно встановлена і в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Відсьогодні попередній указ утратив свою чинність. Країни ай ті-коаліції залучили понад мільярд євро допомоги для України за два роки існування. Про це стало відомо під час засідання учасників ініціативи в Талліні, на якому обговорювалися подальші потреби сил оборони в техніці. За дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки країни-партнери надали один і один мільярди євро як у фінансовій, так і в матеріальній формі. Закупівлі в межах ай ті-коаліції координує Агентство НАТО з підтримки та постачання. ай ті-коаліція – це одна з коаліцій спроможностей в рамках контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн». Вона підтримує Збройні сили України та Міністерство оборони в галузі ай ті, зв'язку та кібербезпеки. Наразі до коаліції входять Бельгія, Данія, Ірландія, Ісландія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Сполучене Королівство, Фінляндія, Швеція та Японія. Лідери коаліції – Естонія та Люксембург. В Одесі тридцятого травня стартував міжнародний форум Black Sea Security Forum – найбільший геополітичний захід на півдні України з початку повномасштабної війни. Форум об'єднує більше п'ятисот учасників із понад двадцяти країн світу. Участь у заході взяв також командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа.
Чи дотримуються умов контракту, чи виплачують мільйон, як готують новобранців, яке відношення від командирів і як там взагалі? Ці, а також багато інших питань могли поставити всі бажаючі. В рекрутинговому центрі тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони в Одесі в затишній атмосфері зі щирими бесідами відбулася прес-конференція з молодими рекрутами, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири.
Ми дійсно розуміли, що крім того, що просто набирати особовий склад на цей контракт, ми маємо показувати людям, що є певні умови, є певні умови прописані на чорним по білому на бумазі, щоб люди розуміли, що це дійсно дієвий, дійсно цікавий метод долучення молодих цікавих людей до війська, які можуть, скажімо так, покращити взагалі стан справ у кожній бригаді індивідуально. Тобто кожен хлопець, кожна дівчина має свою власну історію, свою індивідуальну мотивацію, і це дійсно допомагає нам. Саме тому сьогодні в нашому рекрутинговому центрі ми провели цю прес-конференцію з безпосередньо вже контрактниками, які підписали цей контракт. Сюди були залучені медіа, сюди були залучені представники третього центру рекрутингу В М С, наші інструктори та безпосередньо ми, як рекрутери, які вели цих людей, допомагали їм визначитися з посадою та зрозуміти взагалі, хто ми насправді, тобто нашу історію, наш бойовий шлях, щоб вони розуміли, куди саме вони потрапляють.
Було помітно, що хлопці трошки хвилювалися, в них це, можливо, перший досвід такий роботи на публіку, але загалом мені сподобалася чесність у відповідях, вони були досить щирими, я би так сказав.
Нам задавали питання, ми на них відповідали, заохочували молоде покоління, щоб вони підписували цей контракт і йшли саме до нас в цю бригаду. Тому що це круто, і тут багато чого є інтересного, багато чого нового пізнаєте, багато чого вас навчать тут. Були маленькі інтерв'юшки, але маленькі, не на публіку. Тут були публіки і також трошечки було сором'язливості, але справились, тобто без проблем. Да, дуже цікаво, прям вообще круто, задоволений. Почаще б таких мероприятий би.
Не боязнь цього публічного дає можливість проявити себе як лідера. Це дуже важливі речі, тому що в будь-якому випадку кожен командир відділення як мінімум виступає перед своїми людьми, проводить їм брифінги, він має вміти це робити, він має працювати з макетом, доводити задачі, і це дуже важливі нюанси. Суспільство повинно бачити, що йти в армію не дорівнює помирати, абсолютно ні. В цьому є багато яскравих прикладів, і я впевнений, що хлопці, які сьогодні давали цю прес-конференцію, це доведуть.
тридцять восьма окрема бригада морської піхоти нещодавно поповнила свій склад юними контрактниками за програмою вісімнадцять двадцять чотири, які після проходження Б З В П склали присягу на вірність українському народові.
тридцять юнаків, які вирішили проходити службу за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, днями здійснили ритуал «Промова переможця» і повноцінно доєднались до тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Я морський піхотинець Збройних сил України! Я морський піхотинець Збройних сил України! Я завжди буду відважним воїном! Я завжди буду відважним воїном! З честю пронесу крізь життя вірність морській піхоті!
До мене вторглися додому, ну, забрали дім. Що я можу ще робити? Крім захищати далі свою землю, допомагати якось фронту, та й самому становитися вже фронтом.
Ці хлопці свідомо підійшли до свого вибору бути захисниками, хоча у війську вони всі віднедавна, дехто з них вже планує надалі продовжувати військову справу.
Я цей год тут служу, піду далі на службу. Може, піду на якусь, типу, далі вчитися по військовій якійсь професії. Там. Буду продовжувати, типу, військовий цей свій рід. У мене вже обов'язок, типу, захищати нашу Україну вже. І стояти до кінця вже, поки Україна не переможе.
Проголосивши промову переможця та отримавши шеврон бригади, захисники відтепер є частиною родини морських піхотинців, які готові показати самовідданість своїй державі.
В цьому шевроні є своя душа. Вони ж за цей шеврон пролягають кров, пролягає піт. І він дуже важливий не тільки для мене, а для всієї нашої бригади. Як писав Тарас Шевченко, ми ж не кріпаки загалом. Борітеся, поборете. І така моя позиція.
Перед тим, як назвати себе воїнами трьох стихій, на юних, але мотивованих оборонців чекає наступний етап фахової підготовки, яка закріпить набуті знання та навички, необхідні для кожного, хто вирішив стати захисником свого народу.
З початку повномасштабного вторгнення завдяки нашим партнерам українське військо почало отримувати все більше зразків іноземного озброєння. Від стрілецької зброї та джавелінів до танків і великокаліберної артилерії з різних країн. Не виключенням стала і Чехія, яка активно підсилює сили оборони найрізноманітнішим озброєнням. DANA М два – самохідна артилерійська гармата чеського виробництва, яка вже найближчим часом буде нищити ворога в складі сто двадцять другої окремої бригади територіальної оборони.
Це сто п'ятдесят двохміліметрова гаубиця, що нам дісталась від чехів. Вона дуже нова, вона одна з найновіших моделей і має дуже великий потенціал.
Ця машина – це інше сторіччя у порівнянні зі зразками радянської армії чи будь-чим, що ми працювали досі. Це інша планета, інший всесвіт. Дуже зручна, вона дуже точна, вона швидка, вона е, ну, високо автоматизована, і вона може робити і виконувати дуже складні завдання.
Якщо порівнювати з радянською технікою, то це нема на що жалітися взагалі. Досить прохідна, досить маневрена. Ключове – це знання своєї зони відповідальності, злагодженість з підрозділами, з якими в тебе ти межуєш, що, щоб нікому не заважати і не заїхати куди не треба. Бо в мене таке вже було. До лінії Л Б З я не доїхав там три кілометри, але тоді не було ще F P V-дронів. дванадцять тонн сто п'ятдесят п'ятого, а ти їдеш, бачиш, що міст пере-, підірваний, і вертаєшся назад, і слава Богу. Але це було там в двадцять другому році. Зараз насиченість F P V-дронами, ланцетами, молніями зовсім не дає такої змоги. Потрібно планувати чітко маршрут.
Гармати дуже класні, але в мене як навідника, я навчався на навідника, але тут все ділає комп'ютер, так що в мене трохи є вільний час. Швидко опанував, легко далося, сподобалось.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!